Вся історія з EFT в Україні для мене почалась з того, що до мене спеціаліста з DPIT, це зовсім мирні техніки, але які теж працюють з глибокими психологічними травмами, прийшов друг і сказав: <clears throat> хлопці воюють, ти можеш щось для них зробити? Tapping і інтегропротокол, які я знаю, по суті, можуть, але вони дуже складні для застосування з військовими. Про EFT я знав давно, я його сам вивчав, але застосовувати EFT для ветеранів, не маючи офіційної підготовки, я не міг. Тому з 23-го року я зв'язався з американським цим центром, і саме для того, щоб в Україні з'явилося EFT, для того, щоб <clears throat> ми могли допомогти хлопцям, тому що є величезний досвід у Сполучених Штатах, як працювати з ветеранами, я і цей проект запустив. Це зображення, це фотографія. Я провів 6 тренінгів з хлопцями, яких осінь 23-го року, яких вивели з-під Бахмута. Там було досить важко. Спочатку все було дуже так смішно. Для них смішно. Началось з того, що вони сказали, один із них сказав: оце від того, що я буду товкти себе по голові, я ще й маю вірити, що воно мені поможе. Ні, сказав, можете не вірити. Приїхав я тому, що командир бригади попросив, що не в кращому вони стані, поїдь, може щось. Ми тут з ще одним фондом допомоги ветеранам організували цю поїздку. Так от я хочу сказати, що після першої сесії були такі, це груповий був сеанс, були такі, я знав, що воно працює, не знав, як воно працює в Україні. У нас свій менталітет, ми по-своєму відносимося до цих різних технік, і треба бути фанатом, щоб туди залазити і пробувати щось робити. Це для нас нове і незвичне. Так от, не буду я пальчиками показувати, дехто, піднявши на мене очі після постукування, сказав: мене перестала боліти голова, таке може бути? Я кажу, може. Це мене теж не здивувало. Він каже, ні-ні-ні, ви мене не зрозуміли. Нас під Бахмута вивели вже 4 чи 5 місяців назад. Ми тут якби несуть службу і відпочивають, готуються на слідуючий захід. Всі 4 місяці я п'ю якісь пігулки. Я вже їх стільки випив, що це прямо караул. Мені нічого не допомагає, я спати не можу. Мене відпустило перший раз за 4 місяці. Я кажу, ну чому ж? Буває. І це откровення цього <clears throat> воїнам. Значить, дало такий поштовх, що хлопці стали ділитися. Ну, вони дуже закриті, як і всі ми. Комусь стало просто спокійніше, комусь стало легше, комусь стало легше дихати. Ну, я був задоволений. Я провів в цьому підрозділі було два тренінги, і було ще чотири тренінги в інших підрозділах з різними людьми, і практично всі вони після цього запитували, коли ви вернетеся. Ну, на жаль, мені не вдалося вернутися, тому що їх перекинули на другий участок. В общем, таке. Хочу звернути увагу на дослідження Чен, група вчених під керівництвом Чен. 25-го року систематичний аналіз і метааналіз. 13 досліджень було включено, було задіяно 621 учасник, це міжнародні дані. Значне зменшення симптомів ПТСР. Знижується тривожність і депресія. Ефект зберігається 3 місяці. Тобто питання про доказовість, ну, просто знімається.